Сьогодні знаменитий день для наших духовних київських шкіл. День, коли ми святкуємо свого покровителя, пам'ять преподобного Нестора Літописця, який в свій час був такою яркою зіркою, яка сіяла не тільки знаннями, але й духовністю, який залишив нам багато цінних свідчень, писань, які сьогодні для нас є дуже важливими і цінними. І сьогодні ми святкуємо всіх пам'ять тих святих, які мали відношення до наших київських духовних шкіл в різні епохи, в різні часи, які просіяли благодаттю святості. Преподобний Нестор нам нагадує про те, що якщо людина має духовність, то знання, вони стають дуже цінними для людини. Но якщо людина не має духовності, то знання самі по собі, вони людину надмівають і приносять більше шкоди, чим користі. Все має сенс, коли воно одухотворено. І всі святі, які просіяли на протязі цієї всієї епохи існування київських духовних шкіл, вони нас також закликають до святості. Вони жили, я думаю, що умови, в яких жили наші предки, вони небагато відрізняються від тих умов, в яких ми сьогодні живемо. Так, правда, є якісь таке, ну, своє сучасне якесь, ну, такий бекграунд, це задня така от сцена, але людська душа, вона залишається людською душою, і добродетель завжди залишається добродетелю, а гріх залишається гріхом. І боротьба за торжество добродетелі над гріхом, вона завжди прикрашала справжніх людей. І ті святі, яких ми сьогодні визначаємо, святкуємо, це були саме ті люди, які все життя своє, якби, була основна їх лейтмотив їхнього життя – це боротьба проти гріха і стремління до святості. Святість – це є, коли людина возлюбить Бога всією душею, всім серцем, розумінням, помишленням. Це є святость для людини. Коли людина любить ближнього свого, як сам себе, це є наша така, як міра совершенства, досконалості.
І я думаю, що у святих, яких ми сьогодні чествуємо, також були різні обставини життя, різні умови, різні настрої, різне оточення. Але вони зберегли оцю любов до Бога і любов до ближнього. І сьогодні ми живемо в своїх умовах, в свою епоху, але оце вся боротьба, яка є навкруг церкви, навкруг віри, це є боротьба, щоб знищити в людині любов до Бога і до ближнього. Коли ця любов нищиться, то люди стають такими, некрасиве слово, але воно, напевно, буде точним, що люди стають звірями, які поїдають один одного. Я бажаю всім викладачам, великий ректору, всім викладачам, вихователям, студентам наших духовних шкіл, щоб кожен з нас намагався жити так, щоб гріх його не переміг, щоб любов до Бога, любов до ближнього завжди торжествувала. Насправді, якщо це говорити просто як практик, як людина, досвід людський, то це не так просто робиться. Людина часом перемагає, часом її перемагає гріх. Але це теж нормально, це не завжди є перемоги. Часом є поразки, які приносять людині користі більше, ніж перемога. І тому треба бути таким, як святі отці говорять, коли поразка є, не губи, не отчаювайся. А коли маєш торжество перемоги, то не губи равновесія. І це є той стиль життя, який цю синусоїду, яка, яке в Житейське море, воно виравнює її почти до одної сплошної лінії. Нехай Господь допомагає всім нам, щоб ми всі, і старі, і молоді, і вчені, і простиці, і викладачі, і студенти, всі ми боролися, любили Бога, любили ближнього і боролися проти гріха. Всіх вітаю з актовим днем наших духовних шкіл.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.